Печаткою виборчої видається суб'єкту виборчого процесу, якого вона стосується.
Сейчас объясните, пожалуйста, кто с какой стороны, кто здесь вообще секретарь, кто мужчина?
Это председатель наш.
А вы кто?
А я уповноважена особа. Ось що.
Ну, почем?
Уповноважена особа по партії. В мої обов'язки входить представляти політичну нашу силу в органах влади, окружних дільничих виборчих комісій.
Я понял, с какой целью вы сюда приехали?
Отримати, що вам читала, копії рішень, які були прийняті цією дільничою виборчою комісією ще у п'ятницю, 28. Я вам щойно прочитала.
Согласно закону, вы можете получить копии только в день голосования по итогам голосования, а
Голосование.
Ви порушили закон, коли її удалили з засідання.
не. Мы ее предупредили, где она может снимать, где написано, что она может
Там є протокольне рішення, протокольне є
А где написано, что
снимать, где
рішення.
нельзя снимать?
написано на выборах, при выборах.
Пойдемте, все, не ругайтесь, не ругайтесь, пойдемте, пойдемте.
Ничего подобного. Азаров сказал, вибори будуть прозорі.
Понятно, понятно.
Правильно, выборы, а не